У місті Броди працівники благодійного фонду «Карітас Броди» організували для малечі справжнє фантастичне свято з нагоди Дня Святого Миколая. Побувала там наша знімальна група. Надзвичайно драйвове та веселе свято Миколая організували працівники благодійного фонду «Карітас Броди» у закладі громадського харчування «Шалена шкварка», що розташований неподалік центру міста Броди, було досить гамірно та людно. Сюди завітали як місцеві, так і дітки з числа ВПО.
Діточки, правда, в мене гарний носик. Ви знаєте, я все життя з таким довгим горбатим носом, а тут побачила сніговика, і мені так сподобався.
А ще діток частували смачними стравами від закладу, дбаючи про те, аби вони були ситі і задоволені. Крім цього, на малечу чекали різноманітні конкурси на спритність, а ще досить веселим та енергійним видалося вище згадане свято. Працівники благодійного фонду приклали максимум зусиль, аби відволікти дітей від тривожних новин і старалися зробити для кожної дитини свято. Власне, це і вдалося реалізувати на всі 100%.
Щоріч наша організація «Благодійний фонд «Карітас» святкуємо це свято Миколая, але вже другий рік поспіль, на жаль, оскільки у світі війна, ми його святкуємо особливо, тому що наш коло – простір дружній до дітей, простір дружній до дитини, коло дітей. Цьогоріч святкуємо свято Миколая у такому великому нашому колі дітей-переселенців, де ми влаштували гарне, веселе свято для цих діток, також для діток військових сімей, також для потребуючих діток, де ми готували гарну, веселу, цікаву програму. Усі дітки були запрошені, де дітки розважалися, танцювали, співали, а також отримали цікаві подарунки та смаколики від Святого Миколая.
Ну а яке свято Миколая без самого Миколая? Звісно, наприкінці заходу до дітей завітав казковий персонаж, який вручив солодкі подарунки, за що діти були дуже вдячні. Радість і атмосфера свята переповнювала усіх.
По завершенню свята до діток завітав Миколай, який став головним героєм свята.
Цього року Миколай бажає в першу чергу миру, перемоги, так, мирного неба, здоров'ячка, звичайно, всім діткам України і всього світу, і всього-всього їм найкращого. Вони дуже великі молодці. Цього року, бачите, Миколай трошки швидше прийшов, так, але дякувати Богу, що хоч сніжок у нас є на початку зими. Я думаю, що дітей це має дуже сильно тішити, чесно кажучи.
Завершили святкове дійство спільне фото із Миколаєм. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.